Всім доброго дня! Сьогодні в мене буде відео не по Hollow Knight або якійсь рандомній грі з Epic Games. Із-за того, що в мене немає нормального аккаунту в Steam. В цій грі мене спочатку закрили в якійсь берлозі по імені Садік і сказали: "Давай поливай лозу", а в мене не працювала нормально кнопка. Того я поміняв управління, і вгадайте що, а воно не збереглось. І за того, що я забув нажати підтвердити, і мені прийшлося це робити іще раз. І потім фіолетова груша мене нарешті визволила із сюда. І оказалося, це якийсь воїн. А, ну і ще, це не груша, а слива. Потім іще одна груша, яка була дуже схожа на якусь жабу, сказала, що давай виходь із садика і ставай воїном. Того я вирішив пошаритись по магазинах і пошукати палки. Ну, тобто бойові палки. Ну, а хотів я получити ці бойові палки із-за того, що хотів позбутися цієї сливи, із-за того, що вона не давала мені кудись піти. А потім вона знов мені давала кудись піти із-за того, що казала виграти монстрів. До речі, я ще не міг зламати оті штучки. І головного персонажа замість того, щоб назвати просто яблуко, назвали Гармонія. Чого назвали Гармонія? Та я поняття не маю. Кстати, в цій грі є такі головоломки з мостами. В цій головоломці треба нажимати з певною послідовністю от такі штучки. Ну, там, де починати значок. І після кожного нажаття, якщо ти нажмеш неправильно, тобі треба буде нажати іншу. Так що ці головоломки легші, чим ті головоломки там, де отмичкою відкривати двері. В цій грі, до речі, є логічно не одна локація. Їх тут 10, <laughs> а то й більше. Ну, і ще, якщо ви замітили, тут помінявся час дня зранку на день. Ну, а тут є день, ранок, вечір і ніч. А чим вони відрізняються? Не тільки освітленням і всяким таким, а й ще спавном мобів і навіть трохи ресурсами і головоломками. Ну, це багато чого стосується. Наприклад, ночі найскладніші моби, а то й появляються такі міні-боси. А зранку все спокійно і нікого нема.
До речі, такі локації, як пісочниця Тая, я буду називати мікролокації, із-за того, що вони реально дуже маленькі. Тож в слідуючій мікролокації я знайшов отаких чудиків, які стріляються, не знаю, стріляються якимись рожевими пульками зараження. А коли я ішов зберегтися, то побачив сливу, яка сиділа на лавочці, і сказала, що мені щось погано, і давай ставай на моє місце воїном. Ну і я, звісно, сказав «да». Ну і ну, із садика зразу в воїна. Того я, як воїн, побіг кудись і зустрів гнилого кокоса. Ну, принаймні, він виглядає приблизно так. Ці кокоси, чесно кажучи, якісь машини для уничтоження. Того, що їхня атака настільки бистра, що від неї, ну, вернутися навіть щитом не можна. Кстати, да, в мене був щит на той момент. І якась палка, схожа на молоток. Ну і якраз після того, як я получив молоток, почалось найскладніше моє завдання. Мене оцей схожий на воїна якогось попросив принести 10, ой, тобто 5 стеклишок таких, що, ну, споліровані чи що вони там. Але їхній шанс випадення, ну, дуже маленький, 1 на 30 стеклишок. Того я фармив їх дуже довго. І коли я їх фармив, ходив я собі просто, зайшов в комнату там, де був перевулок, заходжу в місце, де я зазвичай фармив монети, а тут якийсь міні-бос появився. Ну і це, оказується, був новий моб, який вміє робити ривки, які наносять 2 хп. Ну і коли він кокається, він призиває одного такого мелкого, меншого за себе. Ну, взагалі його атака дуже легко відбивається, просто в останній момент нажати щит, і він просто полетить кудись. Або ще можна збити йому, так скажем, концентрацію, щоб він не робив ривок. Ну і тут я знов, як завжди, фармив, і тут зустрічаю якийсь стіл і двох монстрів. Я думаю, як туди пробратися? А і поняв, що там просто можна було пройти по кувшинках. Ну, ладно, раніше вони ще не виросли, але коли вони виросли, прогрес трохи пішов із-за того, що там було куча банок. І саме головне, коли я хотів просто по приколу вдарити штучку, яку я не можу зламати, я її зміг зламати.
І це було із-за того, що я недавно прокачав свій молоток. Ну, але все ж таки такі штуки я не всі міг зламати. Їх тут дуже багато, і вони позначені по рівню. Наприклад, отой, що я зламав, був першого рівня. Отой, що я тільки що вдарив, був третього рівня. А біля місця, біля якого я фармив, там був другого рівня. Ну так, за 5 хвилин після того, як я вдарив і зламав ту штучку першого рівня, я відкрив якусь бібліотеку. І там була ще одна закрита комната. Ну а так, після цього я просто фармив. До речі, після цього я знов хотів фармити, але занадто багато цікавих моментів, як, наприклад, оті кувшинки, які не виросли. Того я по них не можу ходити. Ну і ще, якщо ви дивилися фарм, то ви, напевно, замітили, що я ламав якийсь новий матеріал, і з нього випав якийсь піщаний камінь. Ну так, ці піщані камні мені треба, щоб прокачувати свою банку, а тобто здоров'я. Ну, помните те, що я казав, що ті штучки, стікляшки поліровані, випадають з дуже маленькою вірогідністю. Мені в одній банці випало дві зразу. Ну, а мої емоції в той момент були приблизно такі. Що? Як?
Ну і коротше, в мене було аж шість тих стекляшок. Але оказалось, мені треба було тільки три. І через 5 минут я знов зробив іще один подвиг. Знайшов секретну комнату за деревами. Я думав, їх треба якось зламати, може. А ні, там секретний проход. І забув сказати, що кромі ночі тут є іще північ. По суті, північ — це поскладнена версія ночі. Тут всі моби стають сильніші, оживають дерева. Коротше, все стає страшним, музика забирається. Ну і так. Ціни в магазинах піднімаються. Що це взагалі за росточки? В мене їх взагалі нема. Та й в принципі гра мені не нравиться, того продовження не буду робити. Із-за того, що все, що в цій грі треба робити, це фармити. А знаєте, що я роблю з моментами, які я фармлю? Підставляю музику і дуже сильно скорочую, так що відео будуть виходити, якщо будуть в такому форматі, дуже маленькими. І я візьму на слідуюче відео або Hollow Knight, або іншу гру. Так що дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і до побачення.